Друзі, всім привіт! Ми раді вітати вас на нашому YouTube-каналі. Мене звати Катерина Мирошниченко, я пі ем напрямку к'ю ей в GoIT. І сьогодні ми продовжуємо нашу постійну рубрику, де наші випускники діляться своїм шляхом працевлаштування. Сьогодні з нами Карина Дзеблюк, це випускниця курсу дата-аналізу. Розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш та чим займаєшся?
Третій тиждень як працюю у аутсорсинговій компанії Skill Web Quality, це чеська компанія, на посаді Data Analytic Antifraud.
Супер, а ким ти працювала до переходу в ай ті?
Остання посада це була теж аналітик, але Excel-аналітик у компанії бренду одягу. А перед цим зазвичай працювала адміністраторами в різних студіях салону краси.
А чи змінилося твоє життя після зміни сфери діяльності?
Змінилося в тому плані, що я працюю з дому, я, у мене майже вільний графік і немає такого, що я там встаю в сім ранку, кудись їду і повертаюсь додому аж під вечір. Це дуже круто.
А скажи, будь ласка, чому ти обрала саме напрямок дата-аналізу, а не, наприклад, якусь розробку?
Тому що я взагалі раніше ніколи не думала про ай ті, але коли почалось повномасштабне вторгнення, я жила з сім'єю разом з моїм братом, який вже зараз вісім років як працює дата-аналітиком, і я стала заглядати до нього в ноутбук, що він там робить. Мені стало цікаво, він сказав, що там можеш повчити, якщо тобі дійсно тобі сподобається, то це твоє. І я спробувала, я робила задачки на ес к'ю ель, працювала з даними і зрозуміла, що мені дійсно цікаво саме розв'язувати ось ці задачі. А потім я зрозуміла, що можна не лише писати запити, а й робити цікаві візуалізації, що я дуже люблю. І я навіть не цікавилась іншими, іншими напрямками, мені це повністю сподобалось.
Розкажи, будь ласка, про своє знайомство з GoIT, як воно в тебе почалося?
Півроку тому я почала самостійно щось вивчати, шукати на різних сайтах, але зрозуміла, що мені не вистачає структурованості. Я не розумію, як мені правильно поступово це все вивчати. Почала думати про курси. Тільки думати. Буквально там два дні я дивлюсь YouTube канал Дурнєва, і він рекламує курси і саме аналітику даних. Я думаю, клас, сходжу, подивлюсь, що там за... Це був, здається, марафон. Так, це був марафон. Я думаю, окей, класно, пройду марафон. Ось так, так я дізналася, в принципі, про ай ті, про GoIT, пройшла марафон, потім пішла ще на вебінар, І вебінар дав мені зрозуміти, що я хочу тут навчатися.
А розкажи, будь ласка, детальніше саме про вже навчання на курсі, як воно відбувалося?
Навчання відбувалося для мене досить комфортно. Я старалась завжди відвідувати онлайн-лекції, тому що це зручно. Завжди відповідала абсолютно на всі запитання на лекціях. Ментор відповідав абсолютно на кожне запитання дуже швидко. Так само на лекціях відповідала на кожне запитання. І навіть якщо я не була на лекції, дуже було зручно, що я могла їх переглядати в записі. І так само домашки, домашок достатньо, є бонусні завдання, що круто для тих, хто хоче більше практикуватися. Це важливо, я старалась практикуватися навіть не, не по нашому курсу.
А чи були в тебе складні моменти під час навчання?
Були складні в плані виконання завдань, цих домашок, коли здається все так просто, там ти читаєш умову, все, все зараз зроблю. Починаєш це робити, день, два, я було три дня сиділа. До цього я там гуглила і вже в крайньому випадку писала ментору, який дуже швидко мені допомагав. І основне, що я для себе зрозуміла, не треба закидати ніколи свою роботу, треба дійсно сідати, починати поступово робити, тому що коли в тебе залишається один день і в тебе кипить голова, ти вже навряд чи щось зробиш. Якщо в мене щось не виходило, я просто відкладала це на наступний день і зі свіжою головою продовжувала, і все було круто.
Коли ти почала пошук своєї роботи,
Навіть до того, як мені надіслали сертифікат.
як відбувався процес пошуку роботи?
Я шукала на усіх сайтах, майже усіх, які рекомендували нам кар'єрні консультанти, але якщо по рекомендації це було е, приблизно два-три відгуки на день, щоб встигати робити технічні завдання, то спочатку я надсилала п'ятнадцять, там, а то й ну, двадцять, ні, п'ятнадцять десь відгуків е, за раз. І всюди, де тільки можна, де тільки я бачила слово аналіз. Це було моєю помилкою, тому що відгуки були, але я відразу розуміла, що це не та вакансія, яка мені треба.
А чи багато відповідей ти отримувала після розсилання свого резюме?
Близько двадцять відсотків були відповіді, а з них десять – це відмов. Мені, мені подобалось, коли відповідали навіть коли ні, тому що я розуміла, чому саме ні. А коли ейч ар просто е, не відписують, трошки так обідно.
Як відбувався процес працевлаштування саме в твою компанію, які були етапи?
Етапів було небагато. Зазвичай це була ейч ар-зустріч, далі зустріч з безпосереднім керівником, далі технічне завдання. До такого, до максимуму я доходила до технічного завдання. А у мене на посаді це була відразу зустріч ейч ар плюс там були сі і о, і це єдине, що я проходила просто. Ми від, відразу до, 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 до другого пункту перейшли.
Важка була зустріч з сі і о, чи були якісь технічні запитання?
О, для мене це було трішки стресово, тому що мені написала ейч ар, що ну, давай зробимо дзвінок, а я звикла, що зазвичай ейч ар пише для початкової співбесіди, або це було по телефону, або по ес ем ес.
І я кажу: окей, без проблем, там давайте відео. Хоча я сиджу в піжамі, вдома в брата, розумію, що яке відео, я не готова, але я зібралася. Потім вона мені ще через там кілька хвилин написала, що ми будемо не одні. Я думаю, все, мій, в мене починається стрес. Але все було ок, ми зустрілися, мені дуже сподобались всі, з ким була зустріч, всі такі позитивні, хороші. Питання були, були питання, які, до яких я, в принципі, була готова, бо питання були загальні по метрикам, по моєму досвіду. Всі завжди питають по досвіду. І головне – це вміти гарно розказати про себе і про свій досвід, вижати все з попереднього досвіду, що тобі треба зараз. А я до цього готувалася, я знала, що я можу розказати.
А в тебе не було етапу з англійською мовою?
До англійської я не доходила, в мене англійська не на високому розмовному рівні, тому я навіть на такі вакансії або отримувала відмову, або не подавала.
Скажи, будь ласка, компанія, в якій ти зараз працюєш, це єдина, яка тобі відправила офер, чи, можливо, були ще й інші офери від інших компаній?
Були інші, був інший один офер, офер на посаду в офісі, як я хотіла, але там трішки не... Там я розуміла, що розвиток там мене приведе в інше русло. Там були не ті програми, які мені потрібні.
Як ти вважаєш, які софт-скіли потрібні для того, щоб класно навчатися і потім класно адаптуватися в новій команді?
Бути зацікавленим в тому, що ти робиш, і не лінуватися постійно вчитись, тому що на якій би посаді ти не був, з яким би досвідом ти не був, ай ті – це те, де постійно треба вчитись. Якщо немає навику е, швидкого навчання, там, любові до навчання, це буде важко. Лінивим, там ті, хто йдуть в ай ті просто за грошима, і я колись теж думала, що ай ті клас, коли взагалі в цьому не, не, не пробувала себе, що це так круто, легко і просто гроші капають з неба. Ні, це не так, треба дійсно бути вчити, вчити, треба бути класним спеціалістом. Тому я назву для початківців це швидке навчання і бути, не знаю, бути щирими, бути собою. Мені здається, саме це допомогло мені завоювати якусь мінімальну прихильність в деяких ейч ар.
Карина, ми тобі дуже дякуємо за твоє інтерв'ю, за те, що ти поділилася своїм досвідом навчання, працевлаштування, своїми лайфхаками, так би мовити. Друзі, вам дякуємо за перегляд цього відео до кінця. До зустрічі в нових випусках. Па-па!